Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Після вчорашнього дощу сьогодні в нас розпогодилось. Зранку була таки взагалі гарна погода, а тепер вже спохмурніло. Але ж, звичайно, потрібно скоріше вправлятися з городніми справами. На порядку денному посадка цибулі, так як часник я вже посадила і показувала коротко процес посадки, відомий всім тим, хто являється городником вже роки чи городником навіть початківцем. А сьогодні розмова піде про цибулю. Про цибулю я вже виставляла один відеоролик, де характеризувала сорти цибулі, які намагаюся купувати і садити для осінньої посадки. А говорила я про такі сорти, як Радар, Шекспір, Трой, Шуті, Електрик, Голіат. Звичайно, є інші сорти, але інших я не садила, тож про них не можу нічого сказати. Але мене в попередньому відеоролику просили розповісти, як я розвожу фітоспорін. Фітоспорін, звичайно, розводиться згідно інструкції, в залежності від того, хто який фітоспорін купив. У мене це паста фітоспорін. Ось така паста фітоспорінова, вона вже в мене другий рік. І нею я обробляю, роблю передпосадковий обробіток деяких овочів, в тому числі покупної цибулі, покупного часнику. Бо домашніх, якщо вони не вражені ніякими хворобами, я не обробляю. Звичайно, крім фітоспоріну, можна і марганцовкою обробити, старий дідівський метод, і сіллю обробляють, і содою дехто обробляє свої цибулі чи часники. Але в мене був фітоспорін, то я обробила цю цибулю, деяка от ще тільки замочена, фітоспоріном. А розводиться ця паста, робиться спочатку з неї робочий розчин. Для того, щоб зробити робочий розчин, береться одна частина пасти і розводиться в двох частинах води. Ось такий робочий розчин в мене вийшов.
Відразу його розчиняти не рекомендують, а рекомендують, щоб цей робочий розчин постояв в теплому місці десь годин 15, тому що фітоспорін, як напевно знаєте, це не хімічна речовина, це речовина, яка виготовлена на основі сінної палички. І щоб ця сінна паличка активізувалась, вона має постояти в теплому місці і активізуватись. Отож, постояв робочий розчин 15 приблизно годин в теплому місці, а потім розводимо його знову ж таки згідно інструкції, чи, можливо, не зовсім згідно інструкції. Я, наприклад, беру столову ложку цього вже готового препарату і розвожу в 1,5 літрах води. І замочую цибулю чи часник на 30 хвилин. Потім їх не промиваю, а просушую. От у мене цибуля Голіат вже просушена. Зараз піду садити. А тут ще в мене радар висипаний і тут Трой. А Шекспір я вчора посадила. Ось така розповідь щодо пасти фітоспорін. А зараз іду садити цибулю. Правда, ще замочений в мене електрик. Зараз я також її дістану, нехай просихає. Звичайно, якщо є цибулини, які якісь підпорчені, то їх відбираємо, самі знаєте. Звичайно ж, не будемо їх садити. От викладу і цю, нехай на повітрі вони підсохнуть, поки я буду садити інші цибулі. А мені чоловік вже продрапав рядочки, так що все готове для посадки цибулі. Цей сорт електрик, це сорт солодкої цибулі. В попередні роки я садила цибулю Red Baron, але цього року відмовляюся від посадки її на зиму. Можливо, весною куплю садивний матеріал і посаджу, тому що в мене Red Baron весною стрілкувався майже весь, доводилося зламувати стрілки. А ви знаєте, що якщо вже вона пострілкувалась, то вона вже є неякісною. Ось тому я і відмовилась. Вона хороша, солодка цибуля, але ж в тому її недолік, що вона стрілкується. Можливо, вона не у всіх регіонах України стрілкується, а це Хмельниччина, північно-західний регіон Хмельниччини. І ще що скажу стосовно цибулі, що коли саджу цибулю весною, я обриваю або обрізаю хвостики, корінчики. А в підзимовій посадці цих хвостиків не обрізаю, щоб не активізувати ріст цибулин.
Чоловік продрапав мені рядочки рівчачки ось таким ралом. Він щороку ним продрапує рядочки під посадку цибулі, часнику. Віддаль між зубцями десь сантиметрів до 30, можливо, десь 30 сантиметрів приблизно. Ми садимо рідко, а цибулина від цибулини саджу на віддалі десь сантиметрів 10-12 приблизно. Ось на такій віддалі приблизно саджу цибулини. Якогось додаткового удобрення під посадку осінню цибулі не вносимо. Єдине, що чоловік, коли розробляв ділянку, то сипав попіл. Він його навіть і поверху по грядці посипле. А так, сподіваємося, що ще тут поживи вистачить, бо попередні роки цю ділянку вдобрювали. А знаєте, що свіжим гноєм не вдобрюють ту ділянку, на якій садять цибулю чи часник, бо потім може бути загнивання. Хоч ми в минулому році і не вдобрювали, і врожай зібрали гарний, і не було загнивання, поки вегетація була, а вже тепер, коли вибрана цибуля, то я бачу, що цибулини є такі, що і загниваються, котрі вибрала до дощів, а знаєте, що влітку була аномальна спека, а потім у нас на Хмельниччині був сезон дощів, вже задощило і не було кінця краю тим дощам, то котру цибулю встигла вибрати до початку сезону дощів, та не загнивається. А та, котра попала під дощі, її ще не пора було вибирати. І та потім ми перечекали дощі, вже вибирали після дощів, я вибирала, і та загнивається, на жаль. Так що погода вносить свої корективи, як не старайся, що там не добавляй, а погода є погода, і вона, звичайно, вносить свої корективи в ріст і врожайність наших культур. Цього року намагаюся посадити цибулі більше від попереднього року, бо в попередньому році менше посадила минулої осені. Та ще й кажу, вона тепер загнивається, довелося нам купити сітку цибулі. А як я сама кажу, і самі знаєте, що куплена фермерів цибуля — це навіть не цибуля, а саме яд. Бо стільки вносять наші хлопці, які працюють на обробітку цих культур у фермера, кажуть, що цибулю обробляють 12 чи 13 разів. Можете уявити, скільки в ній всього є. І тим більше і ґрунт гербіцидять, бо ніхто ж не сапає на полі тепер культур. Це і гербіциди, і пестициди, і отрутохімікати, і чого там тільки нема. Так що, як є можливість така, то садімо вдома овочі і плекаймо їх. І тоді будемо знати, що в наших овочах є. Вдома ми не намагаємося, звичайно, стільки всього вносити. Ну, наприклад, гербіцидів не вносимо. Потім в минулому році, чи навіть вже в цьому сезоні, взагалі цибулю нічим не обробляли, бо не бачили на ній ні шкідників і ніяких проявів хвороб, то нічим ми її і не обробляли. Ну, іноді є такі роки, що бачимо, що необхідно обробити від пероноспорозу, то, можливо, якийсь один раз обробляємо від пероноспорозу. Іноді часник бризкаємо розчином нашатирного спирту. Ну і цибулю також іноді обробляємо по листу розчином нашатирного спирту, але це ж не являється отрутохімікатом. Ось така моя розповідь стосовно цибулі. І якщо садите цибулю, то бажаю вам успішної посадки, і ви мені побажаєте успішної посадки. І примовляю, як завжди, роди Боже старому, малому, сліпому і нам. І завершую розповідь свою. А вам згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Буду вдячна всім, хто підпишеться на наш канал. Дуже дякую. Особлива подяка тим, хто вже підписався, хто заходить на наш канал, хто переглядає відеоролики, хто коментує, хто ставить вподобайки. Підтримуємо одні одних. Бо хто ж нас, українців, підтримає, як ми самі себе одні одних не будемо підтримувати? Мирного всім неба, успішної праці і доброго здоров'я, і до зустрічі!